Детектив Сара Лоусон бачила багато місць злочинів, але нещодавня серія жорстоких нападів відрізнялася від інших. Злочинці, які втекли від правосуддя, були знайдені понівеченими або мертвими, і у кожного з них була своя візитна картка – проста біла маска без виразу обличчя, залишена на місці злочину. Преса охрестила цю загадкову постать месником у масці, і в очах громадськості вона стала водночас і героєм, і загрозою. Сарі доручили цю справу, і вона підійшла до неї з притаманною їй ретельністю. Вона гортала файли, вивчаючи кожну деталь нападів месника. Всі жертви були злочинцями, які вийшли сухими з води за формальними ознаками або через брак доказів. Кожна жертва мала довгу історію правопорушень, але жорстоке покарання було винесене без суду і присяжних. Першою відомою жертвою став Томас Кінкейд, сумнозвісний наркодилер, який залишився на волі за формальною ознакою. Кінкейда знайшли в провулку. Його тіло було розбите і побите. Поруч лежала біла маска. Засоби масової інформації швидко назвали напад справою рук месника, і громадська думка розділилася. Одні хвалили месника за відновлення справедливості, інші засуджували беззаконня і жорстокість. Сара відвідала місце вбивства Кінкейда, розглядаючи кожну деталь. Провулок був тьмяно освітлений, стіни вкриті графіті, від них віяло запахом сміття. Вона відзначила точність нападу. Поранення Кінкейда були важкими, але методичними, що свідчило про рівень майстерності та підготовки. Біла маска лежала недоторканою серед хаосу, моторошний символ присутності месника. Чим глибше Сара заглиблювалася у справу, тим більше з'являлося жертв. Кожне місце злочину розповідало схожу історію. Злочинця знаходили жорстоко побитим або вбитим, а білу маску залишали на місці злочину. Дії месника були точними, прорахованими і, безперечно, жорстокими. Сара не могла позбутися відчуття, що за цими нападами стояла якась глибша мета, щось більш особисте, ніж проста відплата. У відділку стіл Сари був завалений папками і фотографіями. Вона прикріплювала фотографії жертв на коркову дошку, малюючи лінії та зв'язки між ними. Її колеги з цікавістю і занепокоєнням спостерігали, як вона дедалі більше поринала у цю справу. «Ти одержима, Саро», – Зауважив одного вечора її напарник, детектив Майк Гарріс, коли вони переглядали докази. Ці злочинці отримали по заслугах, але цей месник грає в небезпечну гру. «Я знаю, Майку», – відповіла Сара, не відриваючи погляду від коркової дошки. «Але щось у цій справі не дає мені спокою. Месник занадто багато знає, занадто легко пересувається містом. Таке враження, що він володіє інсайдерською інформацією». Майк зітхнув, потираючи скроні. «Ти думаєш, що це хтось із своїх? Поліцейський?» Сара похитала головою. «Не думаю, але хто б це не був, він добре обізнаний з системою правосуддя та особистими даними своїх мішеней. Це не просто покарання, це заява». Дні перетворювалися на тижні, а напади месників тривали. Кожне нове місце злочину посилювало розчарування Сари. Вона проводила безсонні ночі, переглядаючи файли, шукаючи закономірність або зачіпку, яка б привела її до месника в масці. Одержимість цією справою почала впливати на її особисте життя, погіршуючи стосунки з друзями та родиною. Одного вечора, коли Сара сиділа сама у своїй квартирі, вона отримала анонімне текстове повідомлення. Голос на тому кінці дроту був спотворений, але зміст був зрозумілий. Якщо ти хочеш зрозуміти месника, зазирни у власне минуле. Від цієї фрази у Сари пробігли мурашки по спині. Її минуле було позначене трагедією, про яку вона рідко говорила, нерозкритою дорожньо-транспортною пригодою, в якій загинув її брат Майкл. Майкл був блискучим адвокатом, який присвятив своє життя боротьбі за справедливість. Його смерть залишила в житті Сари порожнечу, яку вона заповнила своєю детективною роботою. Вирішивши піти по сліду, Сара почала розслідувати старі справи свого брата. Вона виявила тривожну закономірність. Багатьма мішенями месників були люди, яких Майкл або переслідував, або захищав. Усвідомлення цього вразило її як удар в живіт. Дії месника не були випадковими, вони були пов'язані з незавершеними справами Майкла. З новою рішучістю Сара заглибилася в розслідування. Вона знала, що натрапила на щось важливе, щось, що пов'язувало її власне минуле з місією месника. Полювання на месника в масці стало не просто професійним обов'язком, а глибоко особистим пошуком справедливості та завершення.
Заглиблюючись у старі справи свого брата Майкла, Сара почала відчувати тривожне відчуття знайомства з діями месника. Кожна ціль, кожне місце, здавалося, мали особисте значення. Це було так, ніби месник надсилав їй повідомлення, втягуючи її в гру в кішки-мишки. Її підозри посилилися, коли вона знайшла стару справу, яка переслідувала її роками, нерозкриту автомобільну аварію, в якій загинув Майкл. Майкл був блискучим і пристрасним адвокатом, відомим тим, що брався за складні справи і боровся за слабких. Його відданість справі викликала як захоплення, так і ворожість. Аварія була підозрілою з самого початку, але, незважаючи на всі зусилля Сари, справу зам'яли. Тепер вона не могла не задатися питанням, чи пов'язана смерть Майкла з кампанією месників. Розслідування Сари змусило її переглянути деякі з найбільш суперечливих справ Майкла. Вона вивчала стенограми, опитувала колишніх колег і розшукувала колишніх клієнтів. Зв'язки були там, заховані в деталях. Багато хто з мішеней месників так чи інакше перетинався з Майклом. Деякі з них були злочинцями, яких йому не вдалося посадити за грати, інші – людьми, яких він захищав, але які повернулися до злочинного життя. Одне ім'я виділялося – Девід Мітчелл, колишній поліцейський, який став приватним детективом. Девід був близьким другом і довіреною особою Майкла, працював з ним над кількома гучними справами. Після смерті Майкла Девід зник з поля зору громадськості, залишивши по собі шлейф невирішених питань. Заінтригована і відчайдушно прагнучи отримати відповіді, Сара вирушає на його пошуки. Використовуючи свої зв'язки в поліції, Сара з'ясувала, що Девід жив подалі від очей громадськості, переїжджаючи з місця на місце, завжди залишаючись поза мережею. Нарешті їй вдалося знайти запис про нещодавню угоду про оренду житла в маленькому відокремленому містечку. З надією і трепетом Сара вирушила на пошуки Девіда. Містечко було тихим і невибагливим, різко контрастуючи з хаосом великого міста. Сара знайшла адресу і знайшла скромний, нічим не примітний будинок. Наближаючись до нього, вона не могла позбутися відчуття, що за нею спостерігають. Інтуїція, відточена роками детективної роботи, підказувала їй бути обережною. Вона постукала у двері, і через кілька хвилин вони зі скрипом відчинилися.
Перед нею стояв Девід, який виглядав старшим і більш виснаженим, ніж вона пам'ятала. Його очі, колись гострі і повні життя, тепер дивилися на неї виснаженим поглядом. «Саро», – сказав він зі здивуванням і чимось іншим в голосі, чого вона не могла зрозуміти. «Я не очікував побачити тебе тут». «Девіде», – відповіла вона, намагаючись тримати свої емоції під контролем. «Мені потрібно поговорити з тобою про Майкла». Девід завагався, потім відступив убік, дозволяючи їй увійти. Будинок був бідно обставлений. У вітальні були розкидані папери і папки. Було зрозуміло, що він йде по тому ж сліду, що й вона. «Ви прийшли через месника», – сказав Девід, запрошуючи її сісти. «Я знав, що це лише питання часу, коли ти з'єднаєш всі крапки над «і». Сара глибоко вдихнула, відчуваючи суміш полегшення і страху. «Девіде, що відбувається? Навіщо ти це робиш?» Девід подивився на неї, на його обличчі була суміш смутку і рішучості. Після смерті Майкла я не міг залишити його роботу незавершеною. Він вірив у справедливість, у те, що винні заплатять за свої злочини. Але система підвела його. Вона підвела всіх нас. Він зробив паузу, ніби збираючись з думками. Я пообіцяв Майклу, що продовжу його боротьбу. Але коли я копнув глибше, то зрозумів, що єдиний спосіб по-справжньому домогтися справедливості – це вийти за межі закону. Ці злочинці використовували систему, щоб вийти сухими з води. Я не міг цього допустити. Сара слухала з важким серцем. Вона розуміла його біль, його розчарування, але шлях, який він обрав, був шляхом насильства і відплати, а не справедливості. «Девіде», – тихо сказала вона, – «ти перейшов межу. Те, що ти робиш, це не те, чого хотів би Майкл». В очах Девіда промайнула суміш гніву і смутку. «Ти не знаєш, чого хотів Майкл. Він втомився, Саро, втомився бачити, як винні виходять на волю. Це був його заповіт, і я поклявся зберегти його». Сльози навернулися на очі Сари, коли вона усвідомила глибину рішучості Девіда. Він був настільки захоплений своєю обіцянкою Майклу, що забув про ті самі принципи, в які вони обидва колись вірили.
«Я мушу зупинити тебе, Девіде», – сказала вона. Її голос тремтів. «Це не правосуддя, це помста». Вираз обличчя Девіда пом'якшав, і на якусь мить вона побачила в ньому людину, якою він був раніше. «Я знаю», – прошепотів він, – «але для мене вже занадто пізно. Я зайшов надто далеко». Поки вони сиділи мовчки, відчуваючи на собі тягар їхнього спільного минулого, Сара зрозуміла, що шлях, який їм належить пройти, буде нелегким. Вона повинна була привести Девіда не тільки заради закону, але й заради пам'яті про брата. Месник у масці повинен бути зупинений, і правда повинна бути розкрита. З несамовитим зізнанням Девіда, яке відлунювало в її голові, Сара з важким серцем покинула його дім. Вона знала, що повинна заарештувати його, але тягар особистого зв'язку робив це завдання нестерпним. Повернувшись до відділку, вона ретельно задокументувала все, що розповів Девід, будуючи справу проти нього. Її колеги, відчуваючи її страждання, давали їй простір, поважаючи її потребу опрацювати деталі. Наступним кроком Сари було заглиблення у старі справи Майкла, шукаючи більше зв'язків, які б підтвердили роль Девіда як месника в масці. Переглядаючи файли, вона помітила тривожну закономірність. У багатьох справах Майкла фігурували особи, які маніпулювали системою, щоб уникнути покарання і продовжувати свою злочинну діяльність. Однією з найгучніших справ була справа Вінсента Маріно, кримінального авторитета, який неодноразово уникав покарання через брак доказів і залякування свідків. Діяльність Маріно спричиняла невимовні страждання, і Майкл невпинно намагався його знищити. Саме справа Маріно врешті-решт привела Майкла до розкриття корумпованої мережі впливу, що захищала впливових злочинців. Сару притягнуло до справи Маріно, її гнів і розчарування зростали з кожною прочитаною сторінкою. Вендета Девіда почала набувати викривленого сенсу. Маріно був недоторканним символом усього поганого в системі правосуддя. Вона підозрювала, що Маріно може бути останньою метою месника, кульмінацією хрестового походу Девіда. Вирішивши запобігти кровопролиттю, Сара вирушила на пошуки Маріно. Вона знала, що це буде небезпечно, але була налаштована рішуче. Першим кроком було знайти останню схованку Маріно.
Завдання, яке виявилося складнішим, ніж вона очікувала. Маріно пішов у підпілля, ймовірно знаючи, що хтось полює на нього. Через мережу інформаторів і старих контактів Сара нарешті знайшла зачіпку. Маріно переховувався в розкішному відокремленому особняку на околиці міста. Вона підготувалася до протистояння, розуміючи, що час спливає. Перед тим, як вирушити до особняка, Сара отримала несподіваний дзвінок. Це була стара подруга Майкла, колишня прокурорша на ім'я Емілі Рос. Емілі була близька з Майклом і працювала з ним над кількома важливими справами. Вона чула про розслідування Сари і запропонувала свою допомогу. Зустрівшись з Емілі в тихому кафе, Сара поділилася своїми відкриттями та підозрами. Емілі уважно слухала, вираз її обличчя був серйозним. «Саро, ти маєш бути обережною», – попередила Емілі. «Маріно небезпечний, і якщо Девід такий цілеспрямований, як ти кажеш, це протистояння може стати смертельним». «Я знаю», – відповіла Сара, її голос був рівним. «Але я повинна це зупинити. Заради Майкла і Девіда. Я не можу допустити, щоб загинуло ще більше людей». Емілі кивнула, розуміючи вагу рішучості Сари. «Я допоможу тобі», – сказала вона. «Ми притягнемо Маріно до відповідальності і подбаємо про те, щоб Девід отримав необхідну допомогу». За допомогою Емілі Сара розробила план. Вони повинні були непомітно підійти до особняка, зібрати докази діяльності Маріно і водночас не дати Девіду можливості здійснити свій останній акт помсти. Мета полягала в тому, щоб затримати обох чоловіків без подальшого насильства. А це був делікатний баланс, який вимагав точного розрахунку часу і координації дій. З настанням ночі Сара та Емілі підійшли до особняка Маріно. Повітря було густим від напруги, темні вікна будинку зловісно насувалися. Вони рухалися безшумно, використовуючи темряву на свою користь. Усередині Маріно посилено охороняв будинок, але Сара та Емілі були готові. Вони пройшли через територію, уникаючи охоронців і камер спостереження. Дійшовши до чорного входу, вони знайшли спосіб потрапити всередину, прослизнувши в розкішний інтер'єр особняка. У будинку було моторошно тихо, розкіш різко контрастувала з темними справами, які він приховував. Серце Сари калатало, коли вони пробиралися коридорами в пошуках Маріно.
Раптом вони почули голоси, безпомилковий командний тон Маріно і ще один тихіший голос. Це був Девід. Зазирнувши до розкішного кабінету, Сара побачила Маріно, який сидів за масивним столом, а Девід стояв перед ним, стискаючи в руці білу маску. Маріно виглядав одночасно зухвалим і наляканим. Його бравада тріщала під вагою мовчазної люті Девіда. «Девіде, зупинись!» Голос Сари прорізав напругу, вразивши обох чоловіків. Девід повернувся до неї обличчям, в його очах вирували емоції. «Саро, ти не повинна бути тут, це між ним і мною». «Ні, Девіде», – сказала вона, роблячи крок вперед. «Це має закінчитися. Майкл не хотів би цього. Ти не вбивця». Девід завагався. Маска тремтіла в його руці. Маріно скористався можливістю потягнутися до прихованої зброї, але Емілі була швидшою, обеззброївши його швидким, відпрацьованим рухом. «Не роби цього, Девіде», – благала Сара. «Нехай з цим розбирається закон. Не губи своє життя». Сльози наповнили очі Девіда, коли він скинув маску. «Я просто хотів справедливості для Майкла», – прошепотів він. «Ми доб'ємося її», – пообіцяла Сара. Але не таким шляхом. Коли Маріно був приборканий, а Девід нарешті відмовився від свого прагнення помститися, Сара відчула прилив полегшення. Кошмар закінчився, але шлях до зцілення тільки починався. Маріно постане перед судом, а Девід відповідатиме за свої дії, але з надією на спокуту. Сонце почало сходити, коли Сара, Емілі та Девід вийшли з особняка, а Маріно був надійно ув'язнений. Світанок приніс із собою відчуття ясності та рішучості, але також і важкий тягар. Сара знала, що найважча частина її подорожі тільки починається. Їй потрібно було узгодити свій обов'язок детектива з особистими зв'язками з Майклом і Девідом. У відділку Девіда помістили в камеру для затриманих. Його вираз обличчя був сумішшю покори і полегшення. Маріно був притягнутий до відповідальності за свої злочини, а докази, зібрані в його особняку, гарантували, що він нарешті постане перед правосуддям.
Сара відчула похмуре задоволення, знаючи, що принаймні одну з битв Майкла було виграно. Але коли вона спостерігала за Девідом крізь скло кімнати для допитів, її серце болісно стискалося від тяжкості того, що мало статися. Капітан Робертс, начальник Сари, підійшов до неї з похмурим виглядом. «Саро, ти сьогодні добре попрацювала, але ти знаєш, що ми повинні діяти за правилами». «Я розумію, капітане», – відповіла Сара, її голос був рівним, але сповненим емоцій. «Девіду доведеться відповісти за те, що він зробив, але я хочу переконатися, що він отримає необхідну допомогу. Він не монстр, він просто людина, яка заблукала». Робертс кивнув. Подивимося, що ми можемо зробити. Враховуючи обставини, я наполягатиму на психологічній експертизі та лікуванні, але це вже справа суду. Поки розгорталися формальності у справі, Сара проводила свій вільний час, переглядаючи файли Майкла, прагнучи наблизитися до розуміння його роботи і його передчасної смерті. Вона також регулярно відвідувала Девіда, приносячи йому книги і розповідаючи про їхні спільні спогади про Майкла. Незважаючи на стіни, що стояли між ними, ці відвідини стали джерелом зцілення для обох. Судовий процес над Девідом став сенсацією в засобах масової інформації. Історія месника в масці, колишнього копа, який став месником, захопила уяву громадськості. Сара розповіла про характер Девіда, його відданість правосуддю та його шлях до самосуду. Вона розповіла про вплив Майкла і про трагедію, яка наштовхнула Девіда на темний шлях. Суд взяв до уваги психологічний стан Девіда і травму від смерті Майкла. Він був засуджений до ув'язнення в психіатричній лікарні, де він отримає лікування, якого відчайдушно потребував. Це не було ідеальним рішенням, але це був найкращий результат, на який Сара могла сподіватися за даних обставин. Минали місяці, і життя у відділку поволі поверталося до нормального ритму. Сара з головою поринула в роботу, знаходячи розраду в розкритті справ і наданні допомоги іншим сім'ям.
Привид месника в масці все ще маячив у її свідомості, але більше не переслідував її. Натомість він слугував нагадуванням про тонку межу між справедливістю та помстою, а також про важливість чесного дотримання закону. Одного вечора Сарі зателефонували з психіатричної лікарні. Це був терапевт Девіда, доктор Анна Томпсон. Детективе Лоусон, я подумала, що ви хотіли б знати, що Девід зробив значний прогрес. Він часто говорить про вас, і я вважаю, що ваші візити мали вирішальне значення для його одужання. Сара відчула хвилю полегшення і вдячності. Дякую, докторе Томпсон. Я продовжуватиму відвідувати його. Це важливо для мене. Поклавши слухавку, Сара подивилася у вікно свого офісу на вогні міста, що мерехтіли, наче зірки. Вона подумала про Майкла і про обіцянку, яку дала собі вшанувати його пам'ять. Подорож була пов'язана з болем і важким вибором, але вона залишилася вірною своїм принципам. Того вечора Сара відвідала могилу Майкла з невеликим букетом квітів у руках. Вона стала на коліна і обережно поклала квіти на землю. «Сподіваюся, ти мною пишаєшся, Майкле», – прошепотіла вона. «Я продовжуватиму боротися за справедливість, як і ти». Коли вона підвелася, то відчула умиротворення. Справа месника в масці була найскладнішою в її кар'єрі, але вона також підтвердила її відданість цінностям, якими вона дорожила. Сара знала, що поки вона залишається вірною собі, вона може впоратися з будь-яким викликом, що постане на її шляху.